Всім привіт! Мене звати Таня. Сьогодні я хочу розповісти вам про диверсифікацію портфелів і на що взагалі вона вам потрібна. Звісно, одного шаблону, який підійде всім, не існує, але я можу допомогти вам зробити це самостійно, тобто підібрати правильну пропорцію для себе. Взагалі, будь-яка інвестиція супроводжується ризиками, і ви маєте це враховувати, особливо коли ви інвестуєте в крипторинок. Що взагалі таке диверсифікація і навіщо вона нам потрібна? Диверсифікація – це буквально розподілення капіталу між різними активами в якійсь пропорції. Для чого ми це робимо? Наприклад, ми інвестували в якийсь один актив, він в нас просів, і ми втратили велику частку капіталу, тому що ми не диверсифікували свій портфель, ми не розділяли ризики між різними активами. Якщо ви диверсифікуєте свою криптовалюту в даному випадку, це означає, що якщо одна криптовалюта піде на сильну просадку, але через те, що ви, наприклад, захистили свій портфель іншою більш сталою криптовалютою, або, наприклад, просто основна частина – це стейбли, це вам допоможе не втратити гроші, тобто знизити свій ризик. Але якщо ти розподілиш свій капітал, наприклад, на десять активів, то навіть якщо один або декілька просядуть, то інші можуть компенсувати твої втрати. Ось для чого нам потрібна диверсифікація. Давайте роздивимося основні типи портфелів, які ми можемо мати. Цього достатньо, щоб зрозуміти, як краще диверсифікувати під себе. Але перед тим, як диверсифікувати свій портфель, я вам дуже раджу дізнатися, який ви тип інвестора. Саме це допоможе вам максимально правильно це зробити і мати комфортне перебуття в ринку, тому що інвестування, якщо ви саме інвестор, буде тривати довго, а саме роки. Тому, якщо вам буде зручно, ви можете знайти відео, яке вам допоможе в моєму інстаграм. Якщо ні, просто загугліть, ця інформація є в відкритому доступі. На базі цього я можу виділити основні типи портфелів. Це в нас консервативний, збалансований та агресивний. Загалом це все спирається в вашу толерантність до ризику і для того, щоб ви перебували саме в комфорті психологічному в ринку. Давайте я вам покажу приклад розподілу. Хочу звернутися вашу увагу саме, що це приклад розподілу, і дуже вам раджу обрати саме свій, який вам буде комфортний. Перше, це в нас консервативний тип, він у нас здебільшого для збереження капіталу. Наприклад, якщо у вас вже є якийсь депозит, або ви хочете тільки його накопичувати, але з мінімальними ризиками. Тому ви можете п'ятдесят відсотків залишати в стейблкоїнах, це в нас стабільна монета, яка прив'язана до курсу валюти, вона взагалі не волатильна або з мінімальною волатильністю.
Далі в нас тридцять відсотків це в нас біткоін та ефіріум. Далі десять відсотків це в нас альткоїни, великі альткоїни з історією і десять відсотків в альткоїнах малокапах або нових. Чому так? У нас тут основний фокус це на безпечні активи. У нас стейблкоїни захищають від волатильності, плюс завжди є на докуп. Далі в нас біткоін, ефіріум. Це така основа ринку. Скоріше за все, вони будуть тримати ваш портфель на плаву. Звісно, ефіріум трошки в нас зараз також волатильний, але на дистанції, а ми дивимося саме на дистанцію, це найбільш безпечні активи. Далі в нас збалансований тип портфелю, це в нас такий помірний ризик, помірний підхід, трошки завищуєш ризики, тобі комфортно з ризиками, щоб отримати більше прибуток. Тут в нас тридцять відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум, двадцять відсотків топ-альта, п'ятнадцять відсотків в нас перспективні новачки, обов'язково їх майте в портфелі, десять відсотків стейблкоїни, але я раджу мати значно більше, хоча б тридцять відсотків в стейблах, і п'ять відсотків ризикові на спекуляції або на просто ризикові монети. Чому так? В нас тут є ядро, це в нас біткоін, ефіріум, які будуть тримати ваш портфель. Біткоін так точно на плаву. І в нас є такий простір для експериментів. Далі в нас такі портфелі дійсно підходять для довгострокового інвестування, і ми маємо такі портфелі періодично ребалансувати. Далі в нас агресивний тип портфелю. Я не раджу вам мати його як основний, якщо ви новачок, але ви можете завжди мати його як додатковий. Він ризиковий, він спекуляційний. Це для тих, хто взагалі не боїться втрати, кому комфортно пересиджуватися просадки і велику волатильність. Тут двадцять відсотків у нас біткоін, ефіріум, тридцять відсотків перспективні альткоїни, тридцять відсотків з великим потенціалом, далі в нас п'ятдесят відсотків стейбли і п'ять відсотків десь спекуляції або мемкоїни, знову ж це приблизні відсотки, я вам раджу регулювати їх під себе. Чому так? Тут людина, яка має такий портфель, вона саме обирає більший ризик, але з перспективою і до більших прибутків. Тут, скоріше за все, ринок дуже сильно буде вас вчити і дуже часто вчити, тому це таке. Далі хочу дати вам декілька порад, як саме створити портфель під себе. Тут ви маєте враховувати свої цілі, свій бюджет і взагалі який етап ринку, в який ви заходите. Перше, що ви можете зробити, це визначити свій ризик-профіль. Як ви можете це робити? Просто спитайте себе, чи готові ви втратити або пересидіти в просадці, наприклад, мінус п'ятдесят або мінус сімдесят до депозиту, до свого, до свого капіталу, заради можливості зробити, наприклад, ікс п'ять або більше, що ринок крипти дуже волатильний. Тобто, дійсно, наприклад, ви інвестували тисячу, втратили сімдесят відсотків, у вас залишилось триста. Чи готові ви до цього? Далі в нас визначення цілі, тобто ви маєте зрозуміти, ви хочете зберегти, зробити ікс два або ікс десять до депозиту.
Далі горизонт інвестування, тобто наскільки ти інвестуєш. Це цикл, це місяці, це роки. Далі в нас бюджет, тобто чи є у вас стартовий депозит, або ви будете набирати позиції поступово. Це також вплине на вашу диверсифікацію відсотки. Далі частка фіат. Я вам рекомендую завжди мати або стейбли, або кеш на докуп. Тобто це також вважаєте частиною стратегії, але я вам раджу завжди мати цю частину в своїй е, стратегії. Далі ребалансування, тобто ви маєте періодично переглядати свій портфель. Це може бути будь-який період, чи раз в квартал, чи раз в півроку, це все залежить від вас, як часто ви хочете цим займатися. І далі вже підбирати тип портфелю під себе. Наприклад, якщо ви хочете заглядати в портфель умовно раз на півроку, то вам аж ніяк не підійде агресивний тип інвестування і диверсифікація по цьому принципу. Далі ви маєте врахувати свій досвід і ставлення до ризику. Наприклад, чи нормально вам втрачати, або я взагалі не хочу втрачати, чи нормально я відношуся до ризику, чи все ж таки я дуже обережний і консервативний, чи я буду all-in в ринку. Одразу скажу, що це дуже погана стратегія, я вам раджу її уникати, особливо якщо ви новачок, або хоча б мати на додатково окреме тестування стратегії, тому що це хай ризик, і я вам раджу завжди мати кеш на докуп. Далі я вам наведу ще декілька прикладів, ось тут десь приблизно, тому що це настільки індивідуальний момент, що саме ви маєте зрозуміти для себе, як вам комфортно, і диверсифікувати, розподілити портфель саме під ваш тип, під ваш комфорт, під вашу психологію. Тому я можу вам надати лише приклади того, як це може бути, і ви вже самі під себе можете це підібрати, можливо, мати декілька портфелів, ви не обов'язково можете мати один. Наприклад, якщо ви новачок, я вам можу порадити мати один більш консервативний або хоча б помірний тип портфелю і декілька більш агресивних, більш спекулятивних, але щоб основний капітал у вас був захищений.
Тепер хочу дати вам кілька практичних порад. Якщо у вас маленький капітал, я вам не раджу брати маленькі відсотки на позицію. Давайте просто порахуємо. Наприклад, ви виділили на позицію один-два відсотка, при тому, що депозит у вас п'ятсот доларів. Це виходить п'ять-десять доларів. Вочевидь, це не має сенсу. Тому в цьому випадку допустимо завищувати ризик на позицію, але якщо ви робите це з розумом. Тобто нормально, якщо ви усвідомлюєте, скільки готові втратити. Тут головне пропорція ризику, а не конкретна сума. Ви маєте це враховувати також.
Далі питання, скільки позицій мати. Тут ніхто вам однозначно не скаже, це дуже індивідуально, але якщо так давати пораду, то я б порадила не мати сто монет по п'ять доларів, ви буквально не будете встигати за ними слідкувати, і також в грошовому еквіваленті ви не відчуєте відсотки росту. Але також я вам не раджу брати три проекти по тисячі доларів. Тут ви станете дуже залежні від результату та від подальшої долі проекту. Ви маєте обрати свою кількість монет і відсоток на позицію, яка вам буде комфортна, це індивідуально, але також ви враховуєте, що ви будете слідкувати не лише за графіками, а також за проектом, командою, розвитком цього проекту і так далі. Тут має бути золота середина, не лише математика, а й трошки відчуття ось цієї пропорції. Взагалі не обов'язково мати один портфель. Якщо ви новачок, ви можете взяти за основний портфель більш консервативний або збалансований, і також мати додаткові портфелі для тестування стратегій, ідей, тенденцій, наративів і так далі. Тобто у кожного тут свій стиль, але логіка зберігається одна. Ми не закидаємо весь депозит на експерименти. За основу ми беремо принцип зберегти. Це якщо ви новачок. Звісно, якщо ви в ринку вже деякий час, можете більш спокійно брати на себе деякі ризики. Навіть якщо ви новачок, ви вирішили брати одразу агресивний портфель з завищеними ризиками і вам нормально, це також окей. Далі в нас така порада – це також розподіляти портфелі, диверсифікувати за термінами тримання. Тобто в нас є позиції, які ми тримаємо довгостроково, це в нас такий, я б сказала, основний, більш надійний портфель. Далі ви можете брати середньострокові позиції, там підтримувати динаміку ринку і так далі, як вам зручно, і брати короткострокові стратегії спекуляції, виділяти на це бюджети, це абсолютно нормально, і не забувайте про це, що ви можете робити як вам зручно, як вам подобається, але робити це більш грамотно, ніж більшість на ринку. Далі ви маєте розподіляти за ризиком. Тобто, якщо в нас це консервативний портфель, це більше буде біткоін, ефіріум, топ-альти, які вже мали історію на ринку. Середній ризик – це такі старі альти, які мають історію, вже проходили цикл або навіть декілька. І підвищений ризик – це нові проекти, експериментальні тренди тощо. Тобто стратегія має бути не все або нічого, хоча це також можна, якщо вам нормально, а скоріше за все, що буде, якщо. Тобто ви тестуєте свої стратегії. Це буквально те, чим ви займаєтеся протягом циклу. Ви обираєте стратегії і рухаєтеся згідно цих стратегій або однієї стратегії.
Далі, взагалі, розподіл по відсоткам, про який я казала спочатку. Наприклад, якщо на альткоїни йде двадцять відсотків портфелю, я б навіть радила розподіляти на кожну позицію, ви маєте виділяти окремі відсотки. Наприклад, на ризикову позицію один-два відсотки, на більш стару перевірену позицію два-три відсотки, наприклад, це один з прикладів. І далі набір там поступовий, обов'язково не одразу, частинами, повірте, завжди буде нижче і буде можливість купити. Тут в нас мета усереднити точку входу і зменшити стрес наш на ринку, перебування на ринку. Також не варто ігнорувати себе і ви маєте притримуватись свого ризик профілю. Наприклад, якщо у вас є тисяча доларів, але вам страшно її втратити, не інвестуйте одразу всю суму. Тут ви можете почати, наприклад, з меншої суми, там з трьохсот доларів, і потім додавати, коли ви будете до цього психологічно готові. Це не те саме, що завищувати ризик на позицію, про яку казала ось там на початку. Там малося на увазі, якщо у вас маленький капітал і ви просто пропорційно немає сенсу докладати один-два відсотки, тут саме говориться про збільшення комфортної суми інвестування. Тобто ось ця стеля, коли ви відчуваєте, що ну, мені вже некомфортно бути з цією сумою в ринку. Тут ви маєте працювати саме зі своєю психологією. Коли ви психологічно готові інвестувати більше, ви можете додати. Якщо ви це не відчуваєте, краще це не робити. Далі така порада, вона також про диверсифікацію, але не прямо до неї відноситься. Це про те, що ринок рухається і ти маєш також рухатися разом з ринком. Те, що працювало рік тому, може вже не працювати, і це нормально. З'являються нові тренди, нові сектори, нові інструменти. Треба бути більш таким гнучким. Тобто, звісно, я вам не раджу відмовлятися від базових принципів, ви маєте їх притримуватись, але ви також маєте бути адаптивним. І також, як на мене, дуже важлива порада, я цим нехтувала дуже довгий час, тому що не було навіть, мабуть, розуміння, навіщо це потрібно, це не забувати про DeFi. Навіть якщо у вас інвесторський портфель, користуйтеся DeFi, якщо вмієте. Тобто спочатку ми вивчаємо, що це таке, як це працює, і далі йдемо пробувати. Це може бути навіть банальний стейкінг, лендінг, фармінг, що завгодно. Тобто те, що може давати вам прибуток без продажу активів. Тут, скоріше, навіть не прибуток, скільки збільшення монет. Також дуже важлива порада, скоріше за все, я мала це сказати на початку відео, це поділяти монети за категоріями та секторами. Ви маєте дивитися не просто на монети, що ось в мене там топ десять альти, умовно. Ви маєте також розуміти, з якої категорії у вас альта знаходиться, з якого сектору.
Тут я вам не раджу мати в портфелі монети лише одного сектору, тому що якщо він себе не дуже добре покаже, вийде так, що весь ваш портфель також не буде показувати хорошого результату. Тут я вам раджу обирати монети секторів, які мають глобальний наратив, можливо, якщо ви хочете локальний наратив, але це трошки важче їх розпізнати заздалегідь. І тому таким чином ви також будете захищати свій портфель і робити його, можливо, навіть більш прибутковим, якщо ви також будете це враховувати. Тобто у вас має бути декілька секторів, які ви вважаєте перспективними, і з них вже обирати найкращі монети, які, на вашу думку, підходять. Як висновок, я можу вам також сказати, що теорії завжди буде замало, тому що бути в ринку – це взагалі не саме, як просто знати, як це робити правильно. Тут вам потрібні дисципліна та досвід, вони найважливіші. Психологія буде грати проти вас, ви маєте з цим працювати. І кожна помилка – це для вас урок, ви маєте його просто засвоювати. Просто прийняти, що це частина ринку, але краще все ж таки знати ризики наперед і працювати з ними. Звісно, у вас будуть різні уроки, у вас будуть, скоріше за все, помилки, це абсолютно нормально, ви маєте їх враховувати, щоб зробити їх ще меншими, їх максимально скоротити. Також я можу порадити вам не набирати все одразу, не вкладати всі гроші одразу. Завжди майте на докуп, майте стратегію набору позицій, тому що якщо ви не будете мати стратегію набору позицій, може виявитись так, що в один момент ви вкладете все, далі ринок впаде ще більше, а вам вже немає на що докупати. Також ви завжди маєте мати план на вихід, коли саме ви будете фіксувати прибуток, при яких умовах і так далі. Чомусь хтось вважає, що це не частина будування портфелю. Ви маєте також завжди навчатися, тому що ринок не стоїть на місці, і якщо ви не будете встигати за ним, скоріше за все, ви можете багато що впустити.